Давайте на хвилиночку уявим, що ми пішли у вічну далечінь. Сьогодні перед Господом постали, пройшовши тимчасову смерті тінь. Із Біблії мені враз пригадалось, Господнє Слово до царя звучить: «Ти зважений є на вазі та дуже мало». І Валтасара вбили у ту ніч. А скільки важу я в останній день прожитий? А скільки важиш, друже, ти, скажи? Чи досі ти образами побитий і носиш до цих пір їх у собі? І буде пізно нам шукать, кому ми винні, кому ми злом платили за любов. Для прощення ми не знаходили хвилини і відкладали все на потім знов. Сусідам, близьким, що ми їм сказали? Соромились про Бога їм сказать. В проломі у молитві не стояли, не передали Божу благодать. А Біблія давно покрита пилом, і поглядом її ми оминаєм. Читати ми її, друже, забули і думали, о момент останній прочитаєм. І ось цей момент прийшов сьогодні, а далі все, закінчились путі. На серці мені стало боляче й морозно. Мій Господи, Ісусе, нас прости, прости, життя ми проживаємо лінню і забуваємо про останній день, що тіло наше на землі цій тлінне, що всі постанемо біля дверей. В ті двері можна вічно стукать з плачем, від нас закриті у той пізний час. Для Бога жить ми не старались свято, хоч Божа милість була над кожним з нас. Безпечно ми живем, не хочем думати, що все так швидко до кінця іде, і думаєм, що все так вічно буде. Та день останній, чуєш, вже гряде. Світильник віри поправляй сьогодні, і я поправлю свій, щоб не заснуть, щоб не було нам боляче й морозно за дні прожиті, яких не повернуть. Давай знов до Голгофи припадемо, там, де струмилась кров свята з Христа, і в покаяння прощення приймемо, адже ми мало любимо Христа. Бог все прощає і дає надію, щоб відновились сили на шляху земнім. Він не позволить, щоб в одежі білі змогли ми забруднити в світі цім. І слава Богу, час ще є сьогодні. Як ми живем? Подумати в тиші, не втратити би страх у нас Господній, зустріти Господа гарячими в душі.
Давайте на хвилиночку уявим, що ми пішли у вічну далечінь. Сьогодні перед Господом постали. Чи ти готовий, друже? Перевір.